Тема обміну речовин і енергії не обмежується тим, що ми тут так детально розглядаємо, а саме вуглеводами, в якійсь мірі жирами, ну і зовсім трохи білками. Але ключовою проблемою, що носить глобальний характер і призводить до ожиріння, метаболічного синдрому та низці ХНІС, є непорозуміння щодо споживання вуглеводів та жирів. Програма Metabolic Balance не ставить жирну крапку в цьому питанні, але чисто технологічно і науково обґрунтовано вирішує проблему результативніше за інші підходи. Тому працюємо далі. Для продовження теми обміну речовин та енергії коротко нагадаю і продемонструю слайд, що вже був раніше. З нього ми бачимо, що основними компонентами харчування є вуглеводи, жири і білки. Саме з них ми отримуємо енергію у вигляді електронів для наших макроергів, які є зарядними елементами в наших внутрішньоклітинних акумуляторах мітохондріях. І це зовсім не калорії чи кілоджоулі, да? Це енергія хімічних зв'язків, які утворилися завдяки поглинанню енергії фотонів у зелених листях рослин, тобто в основному вуглеводів, оскільки всі рослини від коренів до плодів, включаючи стовбури, гілля, листя, це на 90% різноманітні види вуглеводів. Звісно, в складі рослин є жири і білки, але їх доля незначна, і для покриття добової потреби в жирах і білках нам довелося б жувати цілодобово величезні об'єми різних рослин. Але у своєму складі рослини мають значну кількість вторинних компонентів харчування, завдяки яким здійснюється процес обміну речовин та енергії, хоча самі ці вторинні компоненти не використовуються для отримання енергії безпосередньо з них. З вуглеводів, крім енергії, майже нічого не утворюється в організмі, хіба що трохи глікованих білків, із яких про один ми поговоримо пізніше і детальніше, це глікований гемоглобін. Жири і білки доцільніше використовувати як готовий будівельний матеріал для створення власних компонентів клітин, тканин і речовин, ніж для потреб енергетики. Хоча жири деякою мірою та інколи і білки теж йдуть на процеси утворення енергії, але ми їх не розглядаємо як суттєве джерело. У повсякденному житті це дійсно невелика доля в порівнянні з вуглеводами. Всі вуглеводи, а також більша частина жирів, які ми поглинаємо з їжею, у нашому організмі перетворюються на проміжну речовину – ацетилкоензим А. Лікарі знають, що це таке, ті, хто не лікарі, могли про це чути. Харчові вуглеводи та жири – досить громіздкі молекули, вони дуже специфічні в різних видах. Для організму потрібна більш-менш універсальна обмінна монета, яка підходить для всього. Такою монетою є ацетилкоензим А. Він легко включається в аеробний цикл Кребса і за допомогою кисню відбувається згоряння ацетилкоензиму А до кінцевого продукту, яким є вільний електрон, який захоплюється мітохондріями та йде на акумуляцію енергії. Все, що відбувається по дорозі з виділенням цього електрона, виходить у вигляді вуглекислого газу або перетворюється в нашу міжтканинну і внутрішньоклітинну рідину – воду. Чистий біохімічний процес. Отже, харчові вуглеводи, все різноманіття яких є в нашому раціоні, всі вони перетворюються на ацетилкоензим А, однаковий для всіх випадків життя.
Далі є два варіанти. Один я вам описав – це потреба в енергії, і ацетилкоензим А йде на згоряння для отримання енергії. Але коли такої потреби немає, мітохондрії заряджені, людина нічого особливого не робила, енергію не витрачала, потреби в енергії немає, ацетилкоензим А, який накопичився з їжі, йде на утворення насичених жирних кислот, кажучи простіше, тригліцеридів. Насичені жирні кислоти можуть якийсь час перебувати у кровотоці, потім вони, як і вуглеводи, йдуть у жирові депо. Якщо вуглеводів було спожито більше, ніж потрібно на енергетичні потреби, вони йдуть у депо глікогену. 80% депо вуглеводів – це глікоген у м'язах і 20% – глікоген у печінці. Обсяг цього ангару, куди ми можемо запакувати зайві вуглеводи, складає всього 400 грамів на добу, тобто це депо обмежене. Якщо ви з'їсте більше вуглеводів і жирів, ніж 400 грамів, все інше, що ви з'їли, буде архівовано у вигляді жирних кислот, які якийсь час будуть знаходитися у крові в якості тригліцеридів, а потім підуть у жирове депо. Жирове депо не має таких фізичних і біохімічних обмежень, як вуглеводне депо. Жиру можна накопичити скільки завгодно – і 5, і 7, і 10, і 100 кілограмів. Це безмежне депо. Отже, якщо у вас занадто багато ацетилкоензиму А і немає потреби витрачати його на енергію, ви просто заповнюєте цим ацетилкоензимом А склади, і у вас усе більше і більше накопичується, умовно кажучи, дров. При тому, що в будинку все одно холодно, бо дрова не використовуються. Ми накопичуємо дрова не для того, щоб їх зберігати, а щоб зігріти своє житло. Ми ніколи не купуємо надто багато дров, тому що зима не вічна. І ми ведемо свій енергетичний баланс між накопиченням та витратами енергоносіїв. Ацетилкоензим А – це енергоносій, його можна або спалити на користь здоров'я і життєдіяльності, або накопичити на потім. Оскільки депо вуглеводів обмежене 400 грамів на добу, ми трансформуємо всі вуглеводи через ацетилкоензим А в жири. Жири можна накопичити у будь-якій кількості. Таким же чином, харчові жири в нашому організмі, якщо не йдуть на згоряння через ацетилкоензим А у циклі Кребса, також йдуть у жирові запаси. З цієї схеми видно, що люди набирають вагу не лише тому, що їдять жир, і, можливо, навіть не стільки через жир. Жир виконує дві функції – енергетичну і будівельну. Ми будуємо гормони та клітинні мембрани з жиру. Тому скільки б жиру ми не з'їли, він не буде зайвим, він знайде своє місце. Лише частина жиру, яку ми переїдаємо, може піти на утворення жирових депо. А ось вуглеводи всі 100% перетворюються в жир, якщо ми їх переїли. З них неможливо зробити нічого, окрім енергії або жиру. Все.
Ось ще раз ця схема. Глюкоза йде на глікоген у депо або на цикл Кребса для отримання енергії. Також глюкоза може йти на синтез тригліцеридів, які відповідно йдуть у жирове депо. Але є ще один варіант розвитку подій, коли з ацетилкоензиму А, окрім тригліцеридів, за допомогою ферменту гідроксиметилглютарилкоензиму А синтезується холестерол. Тобто біохімічна реакція розгалужується вгору в бік холестеролу, а не вниз у бік жирового депо. Таким чином, перетворення гідроксиметилглютарилкоензиму А в холестерол активується одним ферментом редуктазою. І для того, щоб не відбувався надмірний синтез холестеролу, фармакологи пропонують нам блокатори редуктази, які називаються статини або холестерол-знижувальні препарати. Деякі кажуть, що це холестеролвивідні препарати, що абсолютно неправильно. Статини перешкоджають дії редуктази на етапі перетворення гідроксиметилглютарилкоензиму А в холестерол. При цьому холестерол дійсно не синтезується, бо немає ферменту, немає етапу. Але при цьому гідроксиметилглютарилкоензим А продовжує накопичуватися, бо продовжує накопичуватися ацетилкоензим А. Деякий час це компенсується збільшенням тригліцеридів. Ми бачимо, що холестерол у нас ще не дуже високий, а тригліцериди вже почали зростати. Ті, хто займаються клінічною практикою і бачать аналізи своїх пацієнтів протягом багатьох років, можуть згадати, що це приблизно так і є. Спочатку в організмі підвищується рівень тригліцеридів у крові, а вже потім підвищується рівень холестеролу, а ще пізніше підвищується рівень глюкози. Тобто сценарій завжди приблизно однаковий, якщо не брати до уваги деякі виняткові випадки. Чим вищий рівень інсуліну в крові, тим вища активність редуктази і тим швидше відбувається синтез холестеролу. При лікуванні статинами статини з одного боку блокують редуктазу і перешкоджають утворенню холестеролу, а з іншого боку її постійно стимулює високий інсулін. Як ви думаєте, як редуктаза буде почуватися між цими двома тисками? З одного боку ми її пригнічуємо статинами, а з іншого боку стимулюємо інсуліном. Коли діабетик другого типу перестає бути інсулінонезалежним і стає інсулінозалежним, це відбувається після виснаження функції підшлункової залози. Ми докуповуємо в аптеці додатковий інсулін у дозуваннях до 300 одиниць для лікування цукрового діабету, який стає неконтрольованим. Але що відбувається? Редуктаза все одно продовжує синтезувати холестерол, бо її дія більш надійна і еволюційно закріплена, ніж дія статинів, які ми приймаємо чи не приймаємо. Коли починаєш розуміти ці нюанси фармакологічного лікування, вже не дуже хочеться призначати людям статини на фоні гіперінсулінемії та інсулінорезистентності. Ще можна зрозуміти, коли у людини нормальна вага і є інші причини гіперхолестеролемії. Такі існують. Ми знаємо, що є генетичні фактори, різні типи дисліпопротеїнемії, їх 7 типів. Елементарне ожиріння та аліментарні причини є провідними у глобальній епідемії ожиріння, але з наукової точки зору не є єдиними.
Якщо ми стикаємося з ситуацією, коли не ожиріння, а генетичні маркери або інші показники сприяють підвищенню холестеролу, можливо, у таких випадках застосування статинів виправдане, але не при гіперінсулінемії, яка постійно стимулює ці процеси. Ми ніколи не зможемо закидати людину таблетками, щоб вона була здорова. Ми можемо тільки прискорити її смерть. Холестерол, як будь-яка речовина, що синтезується в організмі, може бути стимульований, тоді його буде більше. Або ж виробництво цього самого холестеролу може бути сповільнене. Які ж важелі впливу на кінцевий рівень холестеролу у нас є? Якщо ми хочемо, щоб холестеролу стало більше, нам, по-перше, потрібно споживати більше їжі, багатої на вуглеводи. Це ми вже розглядали. Далі, якщо у нас не буде достатньої фізичної активності, це також буде фактором, який стимулює вироблення інсуліну, а відповідно і вироблення холестеролу. Також на збільшення холестеролу впливає постійний високий рівень цукру у крові, причини якого можуть бути різними. Наприклад, це може відбуватися при діабеті першого типу, що ніяк не пов'язано з їжею. Отже, достатньо трьох факторів: багата на вуглеводи їжа, відсутність фізичної активності і високий рівень цукру в крові, щоб стимулювати вироблення інсуліну, а інсулін, відповідно, стимулюватиме перехід гідроксиметилглютарилкоензиму А в холестерол. Якщо нас такий шлях не влаштовує з якихось причин, наприклад, ми десь прочитали, що це погано, і ми хочемо сповільнити вироблення холестеролу, ми повинні робити протилежні речі. По-перше, споживати багату на протеїни їжу. Вона буде стимулювати вироблення глюкагону, який буде антагоністом інсуліну. Ми говорили про те, що одночасно вироблятися і те, і інше не може. Багата на протеїни їжа стимулює вироблення глюкагону, блокується вироблення інсуліну і зменшується кількість синтезу холестеролу. Фізична активність призводить до підвищеного використання глюкози клітинами через безінсулінову стимуляцію глюкозотранспортного білка і також блокує ліпопротеїн-ліпазу на жирових клітинах та включає на м'язових. Таким чином, всі вільні тригліцериди руйнуються і спалюються м'язовою тканиною. Тому фізична активність діє таким чином, що вона знижує вироблення інсуліну. Детальніше це ми будемо розбирати на наступних лекціях. Також фізична активність рано чи пізно призводить до виснаження глюкози в організмі, що призводить до гіпоглікемії, характерної для фізичних навантажень. Гіпоглікемія призводить до синтезу того ж глюкагону, гальмує вироблення того ж інсуліну, і рівень холестеролу падає. Отже, у нас є три способи підвищити рівень холестеролу і три способи його знизити. Звичайно, є і четвертий спосіб. Ми просто можемо призначити статини і робити вигляд, що ми щось лікуємо. Цей спосіб законний. Будь ласка, можете користуватися.
Ми говорили, що вживаючи вуглеводи, ми отримуємо з ними 90% всієї потрібної енергії. І нічого більше, крім енергії, з них отримати не можна. А якщо ми споживаємо більше, то замість енергії ми отримаємо жир у депо. Ми говорили про те, що цей процес аеробний, він відбувається через коензим А, через ацетилкоензим А в цикл трикарбонових кислот. Це називається аеробний гліколіз. Є ще анаеробний гліколіз, це розщеплення глюкози в умовах безкисневого середовища. І цей механізм також представлений в організмі, і у нього є свої цілі та завдання. Він менш результативний. З однієї молекули глюкози утворюється всього дві молекули АТФ, замість 36 молекул АТФ, які утворюються з однієї молекули глюкози в аеробному процесі. Але цей анаеробний процес швидкий. Клац, і енергія готова. У той час, як цикл Кребса або цикл трикарбонових кислот – це все-таки ферментативний ланцюг, досить довгий. Кислоти одна в одну повинні перетворюватися, повинні катити цей електрон по ланцюгу, поки він в кінцевому підсумку не утилізується в макроергах. Тобто цей процес хоч і ефективний, але трохи повільніший. А в житті іноді потрібно швидко втекти, думати інтенсивно, приймати рішення миттєво, а для цього потрібна енергія. Тому еволюція не відключила анаеробний спосіб, а тільки вдосконалила і приєднала його в єдину електросистему. Нюанс в тому, що анаеробний і аеробний способи працюють одночасно. Таким чином, якщо ми споживаємо вуглеводи, вони розпадаються до глюкози, глюкоза перетворюється в лактат, лактат перетворюється в ацетилкоензим А, а ацетилкоензим А вже йде на різні цілі. Якщо потрібна енергія, йде в цикл Кребса. Якщо енергія не потрібна, йде на формування тригліцеридів, що йдуть у жирове депо. Крім того, цей процес зворотний. Ацетилкоензим А може назад перетворитися в лактат. Лактат може назад перетворитися в глюкозу. Але зрозуміло, що далі ми не можемо зібрати глюкозу назад в вуглеводи і викинути їх у природу в первозданному вигляді. Тобто до певного часу цей процес зворотний. Від глюкози до ацетилкоензиму А цей процес може рухатися вниз і вгору, як по аеробному шляху, так і по анаеробному через лактат. Лактат є проміжним продуктом розпаду глюкози, ацетилкоензиму А і додатково є біологічним субстратом, який впливає на фізіологію. Наприклад, м'язова втома і болі, які є при інтенсивних фізичних або тривалих навантаженнях, пов'язані з тим, що лактат змінює біохімію і функціонування м'язової тканини, закисляє її. Лактат – це молочна кислота, яка закисляє тканини, а в умовах зміненої pH змінюється робота калій, натрій і кальцієвих насосів. Уся мембранна енергетика і хімія змінюються, оскільки вони дуже чітко залежать від температурних і іонних умов, пов'язаних з кислотністю. Тому низький рівень лактату означає одне, високий рівень лактату – інше. Існує середній рівень лактату, який грає свою нормалізуючу і управляючу роль. Глюкоза йде по цьому шляху. Також ми говорили про те, що іноді організм спалює білки, а не просто використовує їх як будівельний матеріал.
Коли організм вживає білки, вони перетравлюються до амінокислот, а амінокислоти можуть спалюватися до енергії. Азотні залишки йдуть на окислення або на зв'язування в сечовину, а все інше, що не містить азоту, може згоряти так само, як вуглеводи, утворюючи піруват, піровиноградну кислоту в аеробному гліколізі. Отже, коли у нас накопичуються проміжні продукти розпаду глюкози, такі як лактат, і проміжні продукти розпаду білків, такі як піровиноградна кислота, вони також поповнюють запаси пірувату. Глюкоза в анаеробному гліколізі також розпадається до пірувату. В аеробному гліколізі піруват і молочна кислота – це два варіанти розпаду глюкози. Залишки білків також поповнюють запаси пірувату. Коли створюється така хімічна обстановка в організмі, інтенсивніше включається метаболізм, і навіть якщо організм раніше не міг використовувати надлишкову енергію у вигляді вуглеводів або жирів, він починає ефективніше спалювати ці запаси. Ми говорили, що мітохондрії насильно наповнити енергією неможливо, для цього повинен бути функціональний запит. Функціональний запит означає, що мітохондрія просить енергію, і тоді включається цикл Кребса, і всі надлишки жирів і вуглеводів йдуть в цю піч і згоряють. Мітохондрія отримує замовлені вільні електрони і накопичує їх у вигляді макроергів. Якщо мітохондрія мовчить і не посилає ніяких сигналів, цикл Кребса стоїть як конвеєр на заводі, що випускає пар і дим. Немає запиту, і всі жири та вуглеводи, які не можуть піти в цикл Кребса і бути перетворені в енергію, змушені кудись пристроюватися, хто у тригліцериди, хто у холестерол, хто в жирове депо, хто в атеросклеротичні бляшки. Ця схема показує, що є ще два учасники та два регулятори активності цього енергетичного насоса і запиту – це лактат і піруват. Лактат утворюється під час фізичних навантажень, і в таких умовах жир краще спалюється. Тому є підстави стверджувати, що заняття спортом призводять до втрати жирової маси. Але ми знаємо, що зміна раціону харчування і скорочення надходження енергоносіїв призводить до швидшої втрати ваги, ніж спроба спалити ці калорії через фізичну активність. Якщо змінити раціон харчування і споживати менше калорій, ви швидше втратите вагу. Якщо додати фізичну активність до зміни харчування, залишковий жир буде спалюватися ефективніше. Тому стійкість ефекту у тих, хто змінив харчування і додав фізичну активність, вище через участь лактату і пірувату, які прискорюють метаболізм жирів і вуглеводів.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.